Якщо у квартирі занадто сухе повітря, ми купуємо зволожувач чи принаймні ставимо ємність з водою. А от якщо повітря перенасичене позитивно зарядженими частинками, що випромінює наша побутова техніка, пилом, продуктами згорання та іншими небезпечними речовинами, на допомогу прийде іонізатор повітря. Прилад, що збільшує обсяг живого повітря у приміщенні.
То есть активизирует кислород, который находится, помогает нам бороться с разными проблемами хроническими, а также предотвратить их. Соответственно, улучшает самочувствие, повышает иммунитет, ну и полезен, так как устраняет большинство аэрозолей запахи.
Обираючи іонізатор, надавайте перевагу біполярним, тобто таким, що виділяють як негативно заряджені частинки, так і позитивно. Врахуйте й розмір вашого приміщення, аби обрати прилад з достатньою потужністю. Знайте, що активні іонізатори найбільш ефективні у великих приміщеннях.
То есть ионы в большей концентрации на большую площадь распространяются, а пассивные, они справляются только с небольшой площадью.
Якщо в приміщенні дуже багато пилу і в сім'ї є маленькі діти чи алергіки, краще обирати очищувач з нейрофільтром, що має вбудований генератор іонів.
Есть модели ионизаторов с ультрафиолетовой лампой, которые дополнительно обеззараживают воздух в помещении.
Іонізатор не виділяє жодних запахів, натомість здатен поглинати вже існуючі.
Ионизатор уничтожает споры грибов, плесени, образующиеся в помещениях с высокой влажностью, полностью их подавляет как запах, так и присутствие их в воздухе.
Є навіть іонізатори для холодильника, які вбивають мікроби і не дають поширюватися неприємним запахам у холодильнику. Та іонізатори для автомобілів. Такі вставляються у прикурювач, і чисте свіже повітря вам гарантоване. І ще кілька важливих порад. Оскільки іонізатор виділяє позитивно та негативно заряджені частинки, його не можна встановлювати поряд із технікою. Має бути мінімум метр від приладу до вашої побутової техніки. Після іонізації потрібно зробити вологе прибирання, аби не дихати пилом, що осів на поверхні, та, звісно, почистити сам прилад.
По мере загрязнения визуально можно определить, в пластинке появляется небольшой темный налет, который человек очищает.
Робіть правильний вибір і дихайте чистим повітрям.